Обласний конкурс аматорів образотворчого мистецтва майстрів народних художніх промислів імені Олени Кульчицької відбувся в художньому музеї. 47 авторів з Тернопільщини представили 149 робіт. Серед номінацій – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво, розповів секретар комісії з відбору переможців, заслужений майстер народної творчості Іван Козишин.
Нас здивувало, бо є багато молодих, які показують свої, я вам кажу, досить професійні таланти.
Перемогла у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» майстриня народних художніх промислів Олександра Ситник. Вона розповіла, що за 7 років вишила десятки сорочок. 3 з них подала на конкурс. Це відтворені на конопляному полотні старовинні борщівські вишиванки.
Люблю і борщівську сорочку, і буковинську сорочку, і покутські сорочки. От зараз якраз починаю працювати над покутською сорочкою. Регіональні відмінності, вони настільки цікаві і так захоплюють, що ще набагато раніше, ніж відбулася виставка, в мене виникла ідея, що я повинна відшити сорочки із всіх регіонів нашої батьківщини.
Диплом першого ступеня в номінації «Живопис» отримала Христина Довгалюк. Вона волонтерить з початку війни, а також долучилася до громадської організації «На щиті». Свої роботи, каже, присвятила сину Роману, який загинув, захищаючи Україну.
Ця робота двоє з розрахунку. Мій син був командир гармати, командир розрахунку. І оце після бою з розрахунку залишилося тільки двоє бійців. Ця картина присвячена нашій бригаді артилерійській. Сьогоднішня моя тема «На щиті». Буси на щиті. Це одна з закінчених робіт.
Переможці у кожній номінації отримали премію 5 тисяч гривень, повідомила директорка обласного департаменту культури Світлана Бейталюк. За її словами, роботи учасників розміщені у 3 залах музею. Виставка діятиме протягом місяця. Одна з перших відвідувачок – Богдана Лушней.
У мене дуже велика повага до кожного учасника, що тут приєднався до цього конкурсу, бо тут дуже гарні роботи, дуже хороші, і я ними навіть якимось чином в захваті від цих робіт.
Лілія Лобур, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопіль.